Бо любов то світло крізь холод і сни, що повертає віру серед зими. Любов прийде, мов тиха світла зима, торкнеться серця, так що не зрозумів би, сам ляже снігами на плечі ніжним теплом, і весь той холод розтане під теплим добром. Любов прийде, як зима ясна, коли тиша дихає вікнами, ти відчуєш більше не одна, бо в серці тихо проросте весна. Вона прийде, коли втончає земля, і навіть коли темнішає земля, твоя рука торкнеться, і все не дарма. Бо любов то світло крізь холод і сни, що повертає віру серед зими. Любов прийде, як зима ясна, коли тиша дихає вікнами, ти відчуєш більше не одна, бо в серці тихо проросте весна. І коли останній сніг торкнеться землі, yeah, я знову тихо прийду у твої сни. Бо навіть крізь бурі холодні часи любов не згасне, вона живе в тобі. Вона прийде, мов зима, тиха ясна, принесе тепло туди, де була стіна. І ти зрозумієш серед темряви і мли, любов те світло, що веде крізь сніми. Любов прийде, як зима ясна.